Бамбукові наволочки на подушку Sootora, де одна позиція, точніше один комплектик з двох наволочок буде вартувати лише дев'яносто сім гривень. Вони всі йдуть у нас в індивідуальних упакуваннях. Загалом буде двадцять дев'ять упаковочок по дві штучки в кожному. дві тисячі вісімсот гривень вартує весь цей лот. Всі вони йдуть в індивідуальному ось такому упакуванні. Додатково йде мішечок для, для, е, більш зручного, е, е, для більш зручного е, зберігання.
Щоб зберігати, да?
О, так. Для більш зручного зберігання. Розміри будуть різні, точніше два, сорок на шістдесят, таких комплектів буде в нас п'ятнадцять, і п'ятдесят на сімдесят п'ять буде чотирнадцять наборів. Дивимось, мішечок, вітальна листівочка ось така від Sootora. Далі показую, як виглядають самі наволочки. Дуже тактильно приємні, білі, базові, класичні, бамбукові наволочки.
Дуже, до речі, колір такий гарний.
Дуже круто вони зроблені, без якихось е, лишніх застібок, щоб взагалі сон ваших клієнтів вийшов на новий рівень і вони повертались і повертались до вас за такими чудовими наволочками з бамбуку. Дивимось, ось так виглядає інша. Можна прати в машинці, прасувати. Дуже взагалі крутий варіант. Нагадаю, дев'яносто сім гривень за один комплект з двох наволочок. Звертайтесь до нашого відділу продажу, контакти будуть під цим відео.